Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! У нас сьогодні заняття з конструювання. Подивіться, малята, і вгадайте, хто до нас сьогодні завітав у гості? Наш горобчик-пустунець любить погуляти по драбинці вгору вниз, весело стрибати. По доріжках він стрибає, а драбинки він не має, малята. Як ми можемо йому допомогти? Ну-ка, підкажіть мені. Так, побудувати драбинку. Ти, горобчик, зачекай, будь ласочка, а ми тобі збудуємо драбинку з малятами, добре? Будувати ми будемо з чого сьогодні, малятка? З кубиків. Правильно, ми сьогодні драбинку будемо будувати з кубиків. Скільки в мене кубиків? Так, Артурчик, дякую. Багато. Ми сьогодні ось так будемо будувати. Щільно ставити перший рядок з трьох кубиків, один на один. Другий рядок приставляємо щільно, теж ставимо два кубики, один на один. І третій рядок у нас один кубик. Подивіться, будь ласка, вийшла в нас драбинка. Давайте спитаємо у нашому горобчика, як йому весело буде стрибати? Стрип, стрип, стрип. Так, малята, він тепер буде гратися та стрибати по нашій драбинці. Давайте, малята, пригадаємо, хто сьогодні до нас в гості завітав. Так, Каринка. Так, правильно, горобчик. Скажіть, будь ласка, що ми з вами сьогодні будували, Маркуша? Правильно, драбинку. А скажи мені, будь ласка, Анна, із чого будували ми драбинку? З кубиків. Скільки їх, малята, було кубиків у нас? Багато. Правильно, малята. Наш горобчик дуже вам вдячний. Він тепер буде гратися та стрибати по нашій драбинці. А ми будемо чекати на ваші драбинки. Добре, малятка? До нових зустрічей!